Ми стоїмо в історичному центрі міста. Якщо от зараз ти спробуєш заплющити очі, прислухатися, ти зможеш відчути маленький гул. Насправді під нами існує таємна база НАТО України по виготовленню бойових гусей, що серуть бойовими комарами. Бо інакше пояснити, чому сюди росіяни намагалися закидати міни, я не можу.
Чернігів – місто легенд і стародавньої історії, яке навесні 2022 року стало фортецею на шляху ворога. Попри тривалу блокаду та обстріли, місто не скорилось та продемонструвало неймовірну силу духу. У чому ж полягає секрет історичної незламності і якою стала ціна свободи української півночі? Це кадри з документального фільму «Чернігівський щит», над створенням якого працювали військовослужбовці групи комунікацій регіонального управління сил територіальної оборони «Північ» спільно з командою ТРО «Медіа». Творчу підтримку проєкту забезпечив український актор та режисер Ахтем Сейтаблаєв, який виступив його художнім керівником. Про труднощі, з якими довелось зіткнутись нашим захисникам під час зйомок, розповідає полковник Григорій Мазур.
Ми презентували це на День міста Чернігова, як показів було.
Оборонець, попри відсутність професійного досвіду, змінив зброю на камеру. І протягом року Григорій зміг поєднувати роль захисника та відеооператора.
Після закінчення за 2 місяці. Я, наприклад, собі взяв в кредит фотоапарат, тобто який більш якісний, який, скажімо, купив світло, купив мікрофони. І ми розпочали знімати, знімали скрізь, іноді це на морозі сідали акумулятори, іноді був сильний вітер. Я майже був присутній на всіх інтерв'ю, то особисто з Володимиром ми знімали. Володимир працював як журналіст, я працював більш як оператор, як організатор, організовував поїздки, виїзди. Ми працювали з різними батальйонами, в тому числі з Прилуцьким батальйоном територіальної оборони.
Історію оборони півночі презентували вперше у День міста Чернігова. З того часу документальний фільм вже встиг зібрати чималу кількість переглядів. Команда, котра працювала над створенням документального фільму, 2 грудня завітала до Прилук. Ексклюзивні подробиці та ідею створення унікальних кадрів розкриває військовослужбовець та режисер фільму Володимир Березинський.
Фільм вийшов до 21 вересня, це День міста Чернігова.
І з того моменту ми вже показали більш ніж у 10 громадах, безпосередньо великих громадах Чернігівщини цей фільм, а також показували в Києві, показували в освітніх закладах. І поки що ті відгуки і коментарі, які нам дають, вони тільки позитивні. І головне, що нам важливо, да, що коли ми показуємо цей фільм не на Чернігівщині, не безпосередньо, не в межах Чернігівської області, і люди не дотичні безпосередньо до тих подій, і вони взагалі не так багато знають про наш Чернігівський край. Вони кажуть, що подивившись цей фільм, нам зрозуміло, як відбувалися ці події. Для мене, як для режисера, для тих людей, які займався безпосередньо виробництвом цього фільму, це дуже важливо. В першу чергу, основною метою цього фільму показати, що вчинок людей, які представлені в цьому фільмі, він був не дарма зроблений. Вони захистили свій дім, вони в перші дні, в перші хвилини повномасштабного вторгнення пішли захищати свої сім'ї, Чернігівщину, зокрема і Прилуччину, де ми сьогодні і показуємо цей фільм. Що вчинок цей був зроблений не дарма. Другий меседж основний – це, звичайно, вшанувати пам'ять загиблих, тому що дуже багато людей загинуло під час захисту Чернігівщини. І третій меседж, щоб цей фільм пройшов через правові міжнародні організації і щоб правові організації міжнародні дали свою правову оцінку безпосередньо тим діям, тому лиху, який ворог скоїв на теренах Чернігівщини.
«Чернігівський щит» – це фільм, який задокументував злочини ворога та увічнив героїзм українських воїнів. Саме тому він є обов'язковим до перегляду. У цій кінострічці оживають історії тих, хто стояв до кінця, зокрема мужніх прилучан, чий внесок у захист Чернігівщини став безцінним.
З однієї сторони, для одних людей це було нагадування, те, що для іншої категорії сьогоднішньої зали це було таке патріотичне виховання і значимість підтвердження нашої, скажімо, сили, нашої єдності, і якою ціною вона нам на сьогоднішній день дається наша майбутня перемога.
Своїми враженнями від перегляду ділиться глядачка Лариса Ковтун. Жінка говорить, що під час перегляду немов знову прожила ті гострі емоції, які відчувала на початку повномасштабного вторгнення.
Страшні картини, коли руйнуються багатоповерхівки, коли евакуюють дітей, людей, коли перевозили цивільних через поля, щоб врятувати дітей, людей похилого віку і взагалі життя людське. Це ще раз дало нам мотивацію вірити в те, що Збройні сили непереможні, вірити в свої Збройні сили, донатити для наших Збройних сил України, щоб ми все-таки отримали повномасштабну перемогу по всіх лініях оборони.
Кадри незламності Чернігівщини вже демонструють і за межами нашої країни. Аби Україну почули у Європі, до фільму додали субтитри англійською мовою. Кінострічку передали до 14 дипломатичних представництв у різних країнах світу. Тож долучайтесь до перегляду і ви. Повну версію фільму можна знайти, просканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Приєднуйтесь просто зараз.